Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Путін запропонував призначити новим міністром оборони Андрія Білоусова, а його попередника Сергія Шойгу перевести на посаду секретаря Ради безпеки замість Миколи Патрушева. Що це означає для війни в Україні? Говоримо з таким гостем. Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф», вже долучається онлайн до лайв-студії. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
Андрій Білоусов не має військового досвіду і є економістом за фахом. Він обіймав посаду міністра економічного розвитку РФ у 12-13 роках. Але, власне, і Шойгу теж не мав військового досвіду перед призначенням на посаду міністра оборони. Ну, очевидно, що Путін намагається посилити економічне крило у військовій царині. На що це вказує? Росія почала відчувати економічні наслідки війни чи продовжує новими векторами переводити економіку на військові рейки, а нам залишається лише готуватися до затяжної та більш агресивної війни?
Ну, я думаю, радше друге, оскільки Російська Федерація зараз готується грати в довгу, а ця людина Білоусов, ви правильно кажете, вона не є причетною до військової організації Російської Федерації. І, відповідно, це економіст, це менеджер. Він там поставлений для того, щоб розподіляти ресурси, які йдуть до Міністерства оборони Російської Федерації, і таким чином готуватися до ведення довгої війни. Тобто зараз Росія якраз демонструє, скажімо так, натівський досвід управління, тобто вони розмежовують повноваження. У них міністр оборони буде цивільною людиною, і він буде займатися економікою, менеджментом, політикою. А Герасимов залишається керівником Генерального штабу, і він буде відповідати за військову сферу. Тобто от від радянської, скажімо так, системи, коли там Шойгу був міністром, він намагався там втручатися так чи інакше в ведення бойових дій, в тій чи іншій мірі. Він не був військовою людиною, він був міністром оборони, але ж він там носив погони. Ми це пам'ятаємо. То тепер буде цивільний міністр, класичний цивільний міністр і керівник військової сфери Герасимов.
Це, у принципі, така західна практика, так?
Ну, ближче так, до західної практики треба визнати. Очевидно, вони вирішили таким чином далі йти по такому шляху.
Можна там сказати, що в них з'явилися якісь економічні проблеми, можна сказати, що там начебто не вистачає грошей, треба десь їх шукати, але от я якраз дивлюся саме з цього боку, що беруть менеджера, беруть людину, яка буде намагатися, значить, розподіляти ресурси.
Угу.
Вдасться йому це зробити, будуть його слухатись, оскільки це все ж таки радянська більшою мірою структура Міністерства оборони Російської Федерації. Бо вже чутно там певні, скажімо так, невдоволення з боку генералів, з боку офіцерів. Вдасться йому це зробити, покаже час. Але, на мій погляд, то саме такі цілі він буде переслідувати.
Пане Денисе, те, що Герасимов залишається начальником Генштабу, вказує на те, що Путін задоволений військовими, що от у цій частині все добре, на його переконання, і що це, чи вказує це на те, що не зміниться тактика на полі бою з боку російської армії?
Ну, не варто забувати, що Герасимов – це кадровий військовий. Він кар'єру зробив і, відповідно, я не думаю, що зараз якраз ситуація, коли російська армія намагається наступати, є зараз причини змінювати вище військове керівництво Російської Федерації.
Але це може бути за деякий час?
Ну, цілком можливо, але у мене, знаєте, от насправді тут дуже важко щось прогнозувати, бо я там взяв на себе сміливість десь тиждень тому спрогнозувати, що Шойгу не знімуть через те, що він там приймав парад в Російській Федерації. І, відповідно, якщо ти є опальним міністром, навряд чи тут довірять приймати парад в Російській Федерації, особливо на 9 травня. Сакральне свято, якому там надається дуже велике значення. Але бачите, минуло там кілька днів і все, Шойгу зараз нема. Тому прогнозувати, залишить Герасимова чи не залишить, тут насправді справа була дуже невдячна, але бачимо, що поки що він залишається. Зараз можемо казати лише от про такі от мотиви.
Пане Денисе, а от Шойгу нема, ні, він та є, його ж переназначають, так, він йде з Міноборони, але його переводить замість Патрушева на посаду секретаря Ради нацбезпеки і безпеки, перепрошую, просто <laughs> безпеки.
Так.
І це, дивіться, це підвищення чи це усунення Шойгу?
Ну, з точки зору, що там красти нема чого в Радбезі в російському, як це можна було зробити в Міністерстві оборони. Я хочу нагадати історію з Тимуром Івановим, заступником Шойгу, що навіть для Російської Федерації там воно стало вже, перейшло усілякі межі, значить, діяльність цього генерала. То це можна вважати під, скажімо так, зниженням, бо фінансові потоки в ньому, значить, вже не будуть Шойгу вже не зможе фінансовими потоками, значить, заправляти. Але з організаційної точки зору переведення на Радбез, ну, це скоріше для того, щоб його не сильно обурити, на мій погляд. Бо все ж таки там багато років він був міністром оборони, і він так само дуже наближена особа до Путіна. Пам'ятаємо там його подорожі разом з Путіном в Туву, рибалки, значить, поїдання сердець оленів, чорних собак і таке інше. Тобто, ну, не можна було так людину зобразити, тому його перевели до Радбезу. Стосовно долі Патрушева, зараз воно невідомо. За певними даними він може бути головою адміністрації президента Володимира Путіна, але куди в такому разі, значить, подіти Вайну, який, в принципі, жодних претензій, до нього жодних претензій до цього часу не пред'являли. Велике питання. Тому ми за цим будемо слідкувати.
Угу. Про Патрушева ви влучно зазначили, бо прям наступне питання хотіла вам поставити про нього. І навіть у зв'язку не з самим Патрушевим, а з його сином Дмитром, міністром сільського господарства, якого прям прочили чи то не замість самого Путіна, або прочили йому там, ну, якесь прем'єр-міністерство. Так? Зараз прибирається Патрушев. Якщо він стане головою адміністрації президента, то доля і кар'єра його сина Дмитра таки стрімко махне вверх, чи не факт?
Ну, в Російській Федерації я вчора читав припущення, що він може бути якимось віце-прем'єром. Я маю на увазі Патрушева молодшого. От. Ну, але знову ж таки треба дивитися, бо в тій ситуації, яка зараз є, як бачимо, дуже-дуже важко прогнозувати, особливо в Російській Федерації. Ми не знаємо речей, які взагалі, значить, є тригерами оцих рішень. Знову ж таки, хіба ми з вами могли в суботу передбачити, що зніматимуть Шойгу? Не могли. А ввечері в неділю сталося те, що сталося.
Ну, знаєте, коли було оголошено підозру Іванову, заступнику Шойгу, то тут виникли вже такі припущення, що от, власне, щось буде змінюватися в структурі Міноборони, і може і голова полетить Шойгу звідти. Пане Денисе, якщо глобалізувати, зважаючи на концепцію отих самих башт, які борються в Москві, всередині Кремля одна з одною, були такі прогнози, що яструбина башта, яструбине крило буде посилюватися, так, силовики будуть посилюватися. Що можемо розуміти щодо цього от з нових призначень?
Ну, тут, судячи з цього, десь яструби якраз зазнали поразку, оскільки Шойгу і Патрушев – це яструби класичні. Як бачимо, їх прокернули, скажімо так, Патрушев невідомо, де він буде зараз. Ми можемо лише прогнозувати там, чи передбачити, що це буде адміністрація президента. Наразі це невідомо. Ну, станом на сьогоднішній день, на цю хвилину. Очевидно, якась економічна башта більшою мірою перемагає, оскільки от якраз Білоусов – це економіст.
Десь отут от, хтось почав вигравати.
Угу. Зрозуміло. І наостанок, так сталося, що от у зв'язку з цими ротаціями стали згадувати і притягувати до ротацій трагедію у Білгороді, де звалився цілий під'їзд будинку. Є версії, що це підрив зсередини, і це, власне, такий почерк путінської Росії, путінського режиму. І що нібито у такий спосіб підлаштували вибух оці жертви до ротації. Що думаєте, чи це надто така химерна конспірологія?
Я думаю, що це конспірологія, оскільки якщо там було ухвалено рішення зняти Шойгу, я не думаю, що останньою крапкою був вибух у Білгороді. Тобто, очевидно, це рішення було ухвалене до цього часу, просто це таке співпадіння, яке от зараз змушує нас тут робити якісь висновки і думати, що це одне з іншим пов'язано. Я не думаю. Я думаю, що рішення щодо Шойгу було ухвалено раніше. Подібні кадрові перестановки, вони спонтанно не робляться, особливо на такому рівні. Стосовно Білгорода, ну так, дві версії, які мені подобаються. Більше всього мені подобається версія внутрішнього підриву. Відповідно, це такий, знаєте, різновид радянського цукру, такий почерк дій ФСБ. Але друга причина, вона теж, в принципі, схожа на неістину, оскільки це може міг бути вибух бомби, коригованої авіаційної, яка зійшла нештатно з борта літака. Ми бачили вибух, власне, на відео. Відповідно, це так само могла бути бомба. Характер руйнування саме такий, що будинок склався зверху вниз, залишивши дах, а дах потім ще й слідом рухнув. Тобто це або бомба, або внутрішній підрив. Жодних ознак того, що це якась бита ракета, що там Міністерство оборони Російської Федерації намагалося там втокмачити, значить, своїм, значить, слухачам, чи то щось інше, я думаю, тут жодного сенсу казати не можна.
Дякую вам за включення, за коментар. Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф», був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали зміни у військовому керівництві Російської Федерації. Готуватися нам до затяжної і ще більш агресивної війни, скоріш за все, вважає наш спікер. Ну і обговорили, власне, і підрив будинку в Білгороді. І чи може це бути пов'язано з цими самими ротаціями у Кремлі. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим і бережіть себе.